Двадцять років тому перша група ковельських дітей побувала в Німеччині на запрошення Товариства Червоного Хреста. З того часу німецьке місто-партнер Ковеля Вальсроде щороку організовує літній відпочинок для дітей з малозабезпечених сімей, сиріт, інвалідів.
В цьому році оздоровлення дітей пільгових категорій в Німеччині розпочалося другого червня. Перша група дітей в кількості двадцяти двох чоловік відправилася в місто Барзенхаузен. Друга група в кількості сорока п'яти дітей на сьогодні відпочиває в місті Вальсроде.
Вчитель загальноосвітньої школи номер дванадцять Валентина Булавіна добре пам'ятає, з чого все починалося.
Щастя, що я тоді не відмовила, що я далі. І ось наші інститути інші.
На початку дев'яностих ковельчани робили перші кроки на шляху міжнародного партнерства.
Треба згадати, що на той момент Волинь була закрита для іноземців взагалі. От, і вони боялися, що вони навіть на той момент вони не попадуть в Ковель. Але все ж таки там серед них були люди, які колись до тридцять дев'ятого року народилися тут, на Волині, і вони, їхній ем, голос виявився вирішальним, вони приїхали.
Благодійну естафету Червоного Хреста в подальшому підхопила громадська організація «Допомога дітям Ковеля», яка спиралася на пожертви місцевої громади. Десять років тому її очолив Міхаель Хааке. Відтепер цього колоритного чоловіка добре знає як ковельська дітвора, так і дорослі.
Ich freue mich ganz besonders darüber, dass wir diese Ferienmaßnahme zwanzig Jahre lang
І я завжди радий тому, що, проходячи роки, ми зустрічаємо цих дітей, які в нас відпочивали на канікулах, як вони змінилися, але вони осталися в думки ті ж самі діти.
Dass es immer noch diese viele Eltern gibt in Deutschland, die uns dabei unterstützen.
Це роблять мої люди, моя група людей, з якими я працюю.
Alleine kann ich gar nichts machen. Ähm, freue mich besonders darüber, wenn ich meine Kinder in Anführungsstrichen Jahre später.
Але я кожен рік радію тому, що оздоровлюються наші діти у такій великій значній кількості все-таки у нашому місті.
За роки співпраці між людьми встановилися не просто партнерські, а дружні стосунки. Ковельчани та жителі Вальсроде спілкуються родинами і завжди раді новим зустрічам з друзями.
Я опекун э, девочки этой Миланы Степанюк. Она уже второй год ездит в Германию. Очень хорошая семья, очень ей нравится там. Я очень благодарна представникам вот это вот, что они организаторам, что они вот так вот такую акцию сделали. И дети ездят, отдыхают.
У Вальсроде на ковельських дітей, як завжди, чекає змістовне дозвілля, цікаві екскурсії, нові знайомства. Організатори програми переконані, повернувшись додому, діти не лише відпочинуть, а й стануть більш щирими та відкритими у спілкуванні.